Вітаю вас, шановне товариство. Передісторія наступна. Одного разу ми закрили п'ять мільйонів гривень для снайперів Азову. Ми зробили це достатньо швидко, протягом двох тижнів. І чат поставив умову: якщо ми швидко закриваємо, то ми робимо косплей на Ogre Magi. Збір ми закрили, а от косплей чекали всі. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Будемо грати в доту, вгадувати героїв. Друга моя голова буде підказувати героїв. Перша голова буде вгадувати, чи навпаки, я друга голова. Я, якщо чесно, заплутався. Файного вам перегляду.
Hello! Я всіх вітаю. Чат.
Я всіх вітаю.
Я всіх вітаю.
Я всіх вітаю.
Я їх привітав.
Я вітаю.
Це моє перше вітання.
Я перше вітаю.
Перше було моє вітання.
Ні, вже моє вітання.
Перше було моє вітання. Жінка.
Ні, вже моє вітання, ти вже не вчив.
А ну дай мені булаву. Дай булаву. Дай. Покажи їм нашу, нашу потужність. Вставай. Показуй потужність. Так.
I said good day, sir.
Чат. Я всіх вітаю. Привітай, чат.
Hello, чат!
Перше було моє вітання. Перше моє було вітання.
Ні, вже моє вітання.
Я сказав перший.
Ні, вже я повинна сказати.
Тримай. Твоя булава, ладно.
Моя голова!
<laughs>
Моя голова!
Чат, хто хотів косплей на огра? Хто, покажи.
Я хотіла.
Ти хотіла?
Да.
Молодець, що зробила.
Ага.
<laughs> Ставку витягни.
Це я зробила. Ей, е,
Ой, Йолі, квасолі.
ей, не трогай мою шапку.
Ай, молодець!
Добре. Що у вас тут? <laughs> Чи це вже дурка чи ні, чат? Підкажіть, будь ласка. <laughs> Е, не бий по голові, по твоїй бий. Це дурка повна, повна пішла, так? А пояс, а пояс, дивіться. Ляга, да?
Соло! Соло! Чат, як завжди, правий був!
Йо-моє, у мене, у мене падає. Ой, йо, ти що, показала ногу свою?
I said good day, sir.
Ви не бачили ще знову мого цього? Ха-ха-ха.
Ага, ага.
Братика, покажи, а ну-ка покажи.
Темно? Чому темно? Яке темно? Це не нога. Що куди? Сам куди?
А ну-ка покажи свої ноги.
Не буду.
Не, покажи свої ноги. Давай. А, синенькі. А, хорошо.
<laughs> Так, тепер проблема, сідаємо.
Сюда. І під'їжджаємо.
Сіла? І під'їжджаємо.
Ай, блін, я...
Не їдь так швидко.
Я на двох стульцях одночасно від'їжджаю. Нічого собі, як ви сразу будуть.
Переграли.
<laughs> О, значить так. Чат. Ми зараз будемо грати в доту. Ти будеш на клаві, я буду на мишці. Питання є якесь? Фріки? Хто фріки? Сам ти фрік, поняв? Він фрік?
Да, ні. Ти, ти себе бачив?
<laughs> Чат.
О, як же ж добре, як же ж добре!
О, Моріарті, спасибо за підписки подарункові, дякую. Дякую.
Блять, я як дитина щасливий.
Мідас? У мене синій Мідас.
Ансаби ловить.
Що на це скажете? Яка голова дурніша? <laughs> Єва, натисни Мідас. Як ти думаєш, натискається Мідас?
Ф.
F? F заборонено спамити. Заборонено спамити F.
А. А.
<laughs>
А. Тоді А.
Е? Що сміємося?
I said good day, sir!
Ти не сміялась.
Це смішно.
Чому не смішно?
Це не смішно. Найкращі жарти лише у мене.
У мене кращі жарти, ніж у тебе.
Ні, у мене кращі жарти, ніж у
Блять,
У мене
тебе.
я як дитина
кращі жарти, ніж у тебе.
Ні, неправда.
щасливий.
Єбашу по п'єл...
Ансаби ловить.
Спасибі за підписочки подарункові, дякую. Сідай. Сюди. <laughs> Мультикаст. Покажи, як мультикаст касується. <laughs> О, так, сідаємо. Сідаємо. Тут, тут, тут. Тут, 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 тут.
Віддай голову. Моя голова.
Ну ладно, ну ти. Не в...
Моя голова.
О, обережно. Давай я заберу ось це.
Моя... Ні, се...
Стій.
Стою.
У людини подивись, який нікнейм, тільки голос не кажи.
Oh my God, not good. А-а.
Засуджую, скажи.
Засуди.
<laughs>
Дуже засуди. Некрасиво, непорядочно. Не можна так робити, і все. Ай-яй-яй.
Секунду.
Котики, це погано.
Натисни Shift.
Що?
Shift!
Ти не казав, що це...
Не туди, затисни!
А, ой.
За... Нормально, можна і правий. <laughs>
Так, а, а, тут ще є один. Ого, нічого себе заклала. Обалденно.
Так.
Ти не казав, що що треба натискати.
Я сказав, Shift натисни.
Ну, ти да, я мені ж треба його знайти десь.
Добре.
Я ж на комп'ютері не працюю, у нас не планшет, там немає такого.
Натисни пробіл.
Це я знаю.
Знову натисни пробіл.
Блять, я як дитина щасливий.
Скірту, спасибі ще за сто, сто подарункових сабів.
Ансаби ловить.
Подякуй. Кажи ще раз. О, дякую. Сапкопад пішов. Нормально. Ем, поки тобі нічого не треба натискати. У, у нас немає, немає.
Я розумію, я, я чую, вони є вухо. Хоча вони сині, але вони є.
Поняв. Мультикаст савок прокає. Подивись, що у них за нікнейми. Це просто капець.
Вовчик.
Господи, А, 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 а!
Єва, А натисни. А, швидко, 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 швидко. Молодець. Все, не натискай більше.
Yes. О, це було дуже складно. Ух, аж спотіла.
Дякую за сто бісів, спасибі, Джобін. Е... Чому у нас так мало? Подивись, який у нього нікнейм на вівері.
А! Украв! Украв!
Єва, А, А, А!
А, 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 все, хорошо, все, все.
А, і ще! Стій! Не натискай! Нормально.
Живой?
Да. Поки нічого не натискай.
Я
А, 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 А. Дякую.
Пожалуйста.
Так. Е... О, А, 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 А. І ще А. Ну, Єва, не туди!
В смысле?
А, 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 А.
Ти сам Це ж ти направляєш, не я.
Все, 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 нічого не натискай.
Це ж ти направляєш, не я. В смысле не туди. Що за?
Все, все нормально, все нормально.
Я не делал. Я робила що огонь робити. Це ти не туди вийдеш. І взагалі це, це було взагалі моє вбивство. А ти забрав його.
Йолі квасолі, яке вбивство, ми нікого ще не били. Тільки нас б'ють.
Ну.
А, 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 А. Все, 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 все.
Блять, я як дитина щасливий.
Кіто, дякую ще за сто подарункових.
Анса ви ловить.
Йоліку свою, триста сабів людина подарувала. Скіто, спасибо величезне.
Йо, клас.
Подякуй.
Спасибо.
<laughs> Огра косплей. Так. Оп. Коли скажу А, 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 А.
Угу.
О, А, спасибі. Ні. Переграли. А, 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 А. Ні, ні, все, все, все. М-м-м.
Nice. Nice, nice, nice.
Зараз чекай. Я не можу на них. Е, Г натисни. Г, Г, G, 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 G.
Дж, дж, э, где она? Ю, а, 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 все, все,
Оце, це не те, це Q. Натисли один раз, один раз.
да. А, ой, все.
Молодець. А, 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 А. Відходимо. Back, back, back. Єва. F, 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 F. Спасибі.
Вот.
Як вам наша комба? Не стресуй, мала.
Я не спешу, я вже задихнула.
Просто дихнула.
Да.
Поняв. А, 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 А. Угу, спасибо.
А я.
Єва, слово. Один, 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 один. Од... А, не туди, Єва! Це не один!
Ну, всі не туди.
Один!
Один. Ну, один.
А це все, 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 все.
А який один ще треба?
Ні! Єва, шість, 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 шість! Ми вмерли.
Ти ж сказав, так ти сказав один. Я не сказала.
Ми вмерли. Це через мене чи через тебе?
Я, ти казав, я натискаю. Ти кажеш не туди, а як я можу на клаві коментувати, робити так, щоб було.
Натисни N, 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 N. Спасибі. Нічого не натискай.
Ну, типу, ти кажеш не туди, не туди. Я ж на клаві не контролюю, куди.
Хто це дзвонить?
Жодної гадки немає.
Також не знаю.
М?
Не відкривай. Я.
Може, газ перевіряти. Райфу. Нічого не замовляю.
Єва, натисни F, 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 F. Спасибі, Єва.
Ну, нажимаю.
Не б'єм. А, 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 А. Ага. Нас всіх пресингують сильно. Shift. Дякую. Я не руїню катку. Я нормально граю. Секунду. Єва, натисни, будь ласка, G, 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 G. Ні, шість, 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 шість. Ні, ні, ні. G, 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 G. Нас вбили.
Що
Ми, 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 їх там, ми їм також давали.
я не скажу.
Ми, наша команда нас розміняла.
Ах ти, блін.
Е, нати, натис...
Падлюки.
Так наша команда, це добре, що нас розміняли.
А чого?
Натисни N.
А чого?
N. Спасибі.
А чого?
Ну це добре.
Можеш пояснити?
Єва, можеш покастувати мультикаст? Один, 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 один.
Ага.
Спасибі.
Ти музикант?
Да, це мультикаст.
Ага. Я сама обираю гриф?
Да, обирай героя. От тобі мишка. Ні, давай, давай я наведу, давай я наведусь.
А, ти не ведеш.
Да.
Трошки правіше треба.
Так.
Правіше і вверх.
Так.
Правіше, і ще, і ще, і ще.
Так.
І ще вище.
Так.
Да, давай це. Так. Це схоже на осьмінога або кальмара зеленого кольору.
Тайтхантер?
Да.
Молодець!
Це ти молодець. Давай я, я піду.
А ні, давай отак. Ти можеш ось так гортати. Клавішами. Да, багато разів гортай, якщо хочеш.
А, добре.
Багато разів, багато.
Так, я зрозуміла.
І зупиняємось на цьому. Так, це жіночка, дуже сексапільна, з крилишками.
Легіонка?
Ні.
А? Вінафейн?
М, Ні, вона е, блакитного кольору, в костюмі з відкрим, від- відкритим пузиком. У неї ще горять ножки таким рожевим кольором, і у неї такі крила, як у, е, у цього, е, у янгола. І у неї ще рожеві очі.
Віндрейнджер?
М-м.
А?
М-м. Блакитно, блакитного кольору у неї шкіра.
Death Prophet?
Ні.
А? Це манжу. Йо-майо, що це таке? Я не...
А чого ти очі відкрив?
Я, я здався.
Нічого страшного, давай продовжуємо.
Яка, що ви пишете? <laughs> Ладно, давай.
Ух ти, йо-моє. Це якийсь дід на якомусь коні чи коня-собака, не знаю. У нього довге біле волосся, і він весь горить чи, е, блакитним полум'ям. І у нього така, е, знаєш, такий кінь, нібито як у вершника без голови.
Chaos Knight?
No. Такий дід. Дід, коротше, з мечом таким ще довгим.
Чен? А, ні.
Е, з таким мечом з засічками. І у нього такий, нібито дракон, чи... Ну, коротше, він на ньому сидить. Дракон, собака...
Чен?
Ні.
А?
Мужик на такому коні-драконі з мечем. Воно все палає синім полум'ям. І у нього дуже...
Абадон.
Да, молодець!
Nice, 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 nice.
Молодець!
Давай далі.
Давай. Що це таке? Коротше, це якась непонятна штуковина, е, яка розприскує якусь зелену рідину, і поруч з ним ще маленький, типу, як е, броненосець. А, а він схожий на...
Bristleback.
Да, молодець. Так. М, так, це робот-пірат. У нього бочка. І...
Клокверк?
Да, молодець.
Це легко було.
Окей, це жінка. У неї дуже великі довгі пальці, нібито вона якась, коротше, захапує з тумбочки дуже багато грошей.
<laughs>
А у неї такий дивний костюм, якийсь карнавальний, світяться очі, і вона нібито як, знаєш, призрак невести. От щось.
Death Prophet, Death Prophet.
Є, молодець.
Давай, останнє.
А це е, цей, е, як воно називається в міфології, коли е, людина з, з баранячими цими, м, е, як воно називається? З баранячими рогами.
Лікан?
Коротше, це істота з баранячими е, рогами, з якоюсь непонятною величезною штукою позаду, яка вигля- виглядає як лід, і в руках у нього така сама величезна непонятна штука. Е, е, я, я просто не розумію, що це.
<laughs>
Ну, ніби така кам'яна якась е, штука.
Тіні?
Е, ні, ні.
Ні.
Ну, коротше, у нього така е, по- позаду, як рюкзак, тільки у нього позаду дуже велика така дере- е, м, кам'яна штука, кругла, як рюкзак. І ще якісь додаткові камінці зверху. І, е, ні, ні, ні.
Шейкер? Ершейкер. Ні?
Ні.
Магнус?
М-м. Ну, він, типу, типу як е, напівкозел, напівлюдина, розумієш, або баранчик. Напів е, баранчик, напівлюдина.
Напівбаран, напівлюдина?
Ну так, типу, у нього копитце є.
Так це ж я! <laughs> А, Титан! Йо-моє!
Давай ще, це весело було.
<laughs>
Давай ще, мені сподобалось, давай ще.
Чат, ще?
Хочете ще?
Ще чи, чи каточку ще одну?
Так, о, все, давай, продовжуємо.
Давай, ладно.
Давай.
Да.
Я тримаю.
Йоліку.
Це весело. Хе-хе.
Let's not get squiggly now.
Окей.
I'd be ashamed if I had to kill you.
Це білка з арбалетом.
Кулінк. Це легко.
Звісно, да, це легко. У! Це не істота. Це, коротше, це е, кубік, який світиться.
Вісп? І Іо.
Да.
І легко.
Да, це так. А, так, це войовничий, войовничий а, е, цей, яструб з мечем.
Скаймах? Скайрос Мейдж.
Яструб. Яструб. Птичка, птичка.
Кес?
Да, молодець.
О, легко, легко.
Ага, да. Угу. Е, е, так. Як називається та істота, коли людина і, е, цей, і е, лошадь одночасно?
Кентавр?
Да, кентавр, але тут людина, кентавр, але вона змішана з лосем. І вона світиться синім кольором, і це схоже на діда. Тобто він такий старенький.
Що?
Тобто він старенький. Ну, коротше, кентавр, по суті, да? Тільки це не лошадь, а, а, а цей, а, а, м, а лось.
Лішак.
Да, молодець.
О, далі, далі, далі. Молодець, моя друга голова, молодець.
Так, це войовнича жінка, яка їздить верхи на вовку.
Міран? А, Луна?
Да, молодець.
Луна чи Мірана?
Луна, молодець. О, це буде дуже складно. Так.
Е, е. У мене випали зуби, забирай.
Давай, давай. Так. Ой.
Вже дід. <laughs> Дід Вовк.
Челюсть, челюсть не по- не полагодив. Так, ну це буде складновато. Коротше, це просто дівчинка красива з гарячими перчатками і рожевим волоссям. І вона, гр- і вона була у серіалі. Про Доту.
Марсі?
Да, молодець. Так, окей, це якась тварина, яка танцює на шесті чогось. А, <laughs> да.
Манкі Кінг. <laughs> Я понял. <laughs> Далі.
Так, ю-мою. Знову дід, знову з рогами. Він якийсь лісничий, і у нього такий ще посох є. Ну, видно, що він в лісі живе. Типу такий, натурель, знаєш, такий, типу, органіка. А прям,
<laughs>
<laughs> ну, типу, органічним харчується. Е, ну, ві- він же на природі, може, якийсь цей, е, як називається, лісничий? Ну, молодець, оце ти капець, молодець.
Nature's Prophet. Да, да, я розумна голова, <laughs> да.
О, це така ц- цікава істота. А вони постійно між собою сваряться, але один одного дуже люблять, і вони нероздільні.
Огр?
<laughs>
Це ми? Ніфіга, ми в грі? Скажи, ми в грі?
Ми в грі?
Ми, ми в грі? Хто нас создав?
Ми?
<laughs> Кому дякувати в чаті? Кому подякувати? <laughs> О, nice.
О, пузіка не чухали.
<laughs> Це треба почухати, чухать.
О, чухайте, і подми- і подмишка, і подмишка.
Давай ще п'ять, ще п'ять разів. <laughs>
Е, це герой, який схожий на, кл- на е, ш- шута. З одна сабля у нього є і ножик є. І він, у нього такі ботиночки ще, як, ну, як у шута, коротше. Він схожий на якогось циркового актора.
Пан Гольєр?
Yes.
Це легко було, я молодець.
Окей, це птичка.
<laughs> Дякую, що це мені дає?
Просто птичка.
Фенікс? А, нормально, nice.
<laughs> Я нормально пояснила, чому ти.
Окей. У тебе є, у тебе була кружка з цією дамою.
Нічого про мені це не говорить.
Се- с- сексі з, ш- з цим, яке по попі б'є, цим хлістом. Гаряча, красна жінка з крилами.
Queen of Pain?
Yes.
Далеко було, далі.
Та- В. Так, у цього героя знову є е, броненосець. А він схожий на якогось, е, і у нього така маска, як у якогось і- і- японської такої, е, типу, знаєш, як коли карнавал, то маски такі.
Ага.
От, у нього металевий, м- металева а, одежа. А, не знаю, чесно, на кого він схожий, на якогось кроліка схожий. І в нього ще хвостик дуже довгий, фіолетовий. От. І е, гарячі червоні мечі. А, криса, криса.
Ага.
От типу криска.
Пацюк?
Ну, типу пацюк, да.
Ага.
Ну, схоже на кроліка, ну, у нього такі вушка довгі, стоячі. І він такий, типу, дуже агресивно виглядає, у нього зуби виступають.
Bounty Hunter?
М-м, ні. Ні. У нього така е, металева броня. Ой.
Е!
Вибач.
Куди мене соваєш?
У мене просто, у мене просто попа затекла, вибач. Ну, коротше, у нього така металева броня, ем, ножі, маска біло-червона і кролячі вушка червоного кольору.
Кролячі вушка червоного кольору?
Да, у нього маска на ньому біла.
Ну скажи першу, першу букву.
Р.
Це мені нічого не дало. <laughs> А, капець!
Це Рікі. Подивись.
Капець, блін, ск... Йолі квасолі.
Ну, я тобі все описала. Ну, це складно було, да.
Блін, а то я сетів тобі, блін. На... Ладно, давай далі.
Окей, це мужик. Думаю, блондин. Він літає на крилишках, і у нього величезний посох, який схо...
Скайрасмах.
Yes.
Чекай, чекай. А що це за звуки були?
Це трочі кушає.
А, ні, в чаті.
А, я...
<laughs> Як мужик так тихо, таке не можна сказати. Які звуки? Почекай. А, з доти звуки, да? Ну я не чую. Це з гри, да? Ладно, давай далі. Давай далі. Я, я сховав. Давай, ще два.
Так, а можна на весь екран зробити?
А, да, да, вибач. Вибачте. <laughs> Давай далі.
Щастя, здоров'я.
Давай далі. Окей. Тиц, тиц, тиц. Ой, що не працює? Тиц, тиц, мій. А? Андрій, вона раніше працювала тиц, тиц. А тепер не працює тиц, тиц. О, thank you.
Deep ones guide me.
Тикс, бем, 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 бем. Ой, так це було вже.
It is dangerous out there.
Ах, безумний маленький гномік в великому костюмі з пілою.
Тімбер?
Yes.
Тімберсо?
Да. Yes.
Nice, nice. Останнього давай. Соло! Соло! Чат, як завжди, правий був!
О, так. Знову дід. В костюмі, судячи з усього, він дуже схожий на мого діда Колю, який все лагодить, який все лагодить, і у нього супер багато всяких інструментів. Коротше, на ньому зверху костюм якийсь. Реально, дід Коля мой, вообще, а, а, один в один вообще просто. Так, окей. М, На ньому велика е, зверху якась станція, установка, там якийсь лазер у нього, і пушки зверху, і воно все.
Тінкер.
Yes!
Я молодець.
Дід, дід Коля, а, отвечаю, вообще, подивись, вообще, дід Коля. Тільки, тільки, тільки фонарика отут не вистачає, як він завжди носить.
Та який дід?
Вообще один в один.
Який дід Коля? Дід Коля на Тінкері не...
Мій, ді- мій дід Коля.
Дякую, друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам зайшов цей фановий косплей на Огра. Якщо ні, ну, вибачте, не треба бути занадто серйозними іноді. І не пишіть там крінж, крінж, це неприємно. Друзі, спасибі, що дивились. На все добре і побачимось, коли побачимось.